Кожен із нас мріє про супергероїв, але сьогодні ми хочемо розповісти вам історію про людей, які стали такими героями для України, без плащів і масок, без магічних сил, але й з неймовірною відданістю своїй справі. Сьогодні ми розкажемо вам про пані Ольгу, керівницю і волонтерку гуманітарної організації «Проліска», яка по-справжньому надихає.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, безпосередньо всі працівники
Про людину, яка на своєму прикладі показує, супергеройські вчинки можливі кожного дня, навіть у найскладніші часи. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, працівники гуманітарного відділу в Конотопі допомагали містянам із продуктами, ліками та іншими важливими речами. Під час окупації вони ризикували життям, аби забезпечити доступ до необхідного. Пані Ольга, яка згодом долучилася до гуманітарної організації «Проліска», згадує, як швидко змінювала своє життя.
о 6 вечора я пройшла співбесіду, зареєструвалась на яку я за день до того.
Всього за 2 дні вона пройшла співбесіду, дізналася про роботу організації та написала заяву про зміну діяльності, аби присвятити себе допомозі людям у цей складний час.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, безпосередньо всі працівники нашого відділу були задіяні до роботи з гуманітарною допомогою в місті Конотопі. Вона була і продуктова, і непродуктова, і під час окупації виїжджали за ліками, коли місто було в оточенні. Потім я побачила оголошення про те, що Проліска шукає працівників у Конотопі. Я почитала багато про цю організацію, багато моїх знайомих працювало у ній у місті Суми. Ми поговорили про те, що вони роблять, і для мене це було таке саме те. Я змінила <laughs> свою діяльність за добу. О 6 вечора я пройшла співбесіду, зареєструвалась на яку я за день до того в обід. Тобто з обіду середи, в четвер я пройшла співбесіду, і вже в п'ятницю я писала заяву за власний рахунок до кінця військового стану і просила мене відпустити.
Гуманітарна організація «Проліска» не лише забезпечує необхідною допомогою, але й дбає про емоційний стан постраждалих. Її команда включає психологів, які працюють із дітьми, допомагаючи їм подолати стрес та впоратися з переживаннями війни. Фахівці зазначають, що необхідність додаткової психологічної допомоги дитині можна визначити за такими ознаками, як зміна настрою, емоційна нестабільність чи порушення сну. У таких випадках дітей залучають до довготривалої терапії, під час якої надається професійна психологічна підтримка.
По дитині це помітно тоді, коли в дитини там зміна настрою, емоційна нестабільність, порушення сну. Ми це все помічаємо, потім беремо дитину у таку довготривалу психологічну терапію і надаємо вже відповідну допомогу.
Гуманітарна допомога – це не лише продукти чи ліки, це також турбота про душу. Завдяки організаціям як «Проліска» діти та дорослі отримують не тільки базові речі для виживання, а й можливість відчути, що вони не самотні у своїй біді. Психологи та волонтери – усі вони працюють заради одного – повернути людям віру у майбутнє.